Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. І так, вибирайте свою карту інтуїтивно і будемо дивитися підказочки Таро. Ну і, звичайно, що станеться, що трапиться, що буде відбуватися сьогодні в вашому житті. І так, перша карта. Хто вибрав карту номер 1? У вас туз мечів. Туз мечів говорить про якусь, ну як сказати, просування якоїсь влади, просування якоїсь справи. Можливо, на кінець-то щось проясниться. Ви знаєте, це різка якась переміна. Наприклад, ви дізнаєтесь якусь новину, різане вам ніби в серце, так? Може бути. Але це, бачите, вас якось згуртує, так прямо от згуртує вас. Візьмете себе в руки, ні. Ви зможете сьогодні сказати ні, я не хочу. Йди геть там, або ще щось. Ви чітко бачите своє майбутнє, ви переконані, ви якось логічно це все подумали. І йдете вперед. Це якісь дії. Це я, ну, я скажу, ви знаєте, тут навіть, як би сказати, сила волі. Дуже хороша карта це. Я бачу так. Ви зможете, наприклад, роками-роками ви мучились з якимсь чоловіком, який вам голову морочив. Тут ви скажете, пішов ти. Все, я не маю бажання. Або звільнення з роботи. Але це все позитивно я бачу, тому що вам набридло щось. І ви цьому кладете кінець. Ось якось так. Так і порада. Покладіть кінець тому, що вам заважає, що вас тормозить, не дає вам якогось розвитку. Не вперед ви не йдете, а десь плентаєтесь ззаду. Розвивайтеся. Карта номер 2. Тут у нас туз монет. Туз монет говорить про якісь шанси, про якісь перспективи. Тут шанси можуть бути і в коханні, і робота якась підвалить, хороша робота з перспективою. Тут і, скоріше за все, якісь подаруночки можуть бути, такі матеріальні, можуть бути дрібненькі, можуть бути крупненькі. Кожному як. Це і купівля, продаж, це, ну, шанс, ви знаєте, вау, ви потім скажете. Це, як знаєте, от я згадую зразу, шукала, як я довго шукала, називається Драцена Song of India. Дуже рідкісна рослина. Хто хоче, загугліть. А знайшла Song of Jamaica.
Мені здається, Джамайка чи Срі-Ланка. От зараз не згадаю. І ви знаєте, я як прочитала, а це ще май рідкісна, ніж Song of India. Ось таке щастя і вам підвалить. Розумієте, я потім знайшла, через місяць я знайшла і я купила в квітковому магазині ту другу драцену. Але, розумієте, моєму щастя це ще більше перевершить ваші очікування. Дуже хороший день. Беріть, дивіться, порада цієї карти, щоб у вас не було зайнята голова, серце, руки, тому що це щастя може відійти. У вас не буде місця в руках, у вас не буде місця в серці для когось, у вас не буде місця в голові для когось, бо ви чимось іншим зайняті. Тому звільніться. Бачите, зверніть увагу, якщо щось несподівано до вас сьогодні прийде. Зверніть на це увагу. Карта номер 3. А тут у нас іде п'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів в першу чергу говорить про якусь революцію. Це, ви знаєте, може бути навіть кишечник. От революція в кишечнику, бурчить, щось це, в туалет бігаєте, може бути і таке. Це внутрішня, так? З другої сторони, може бути просто внутрішня боротьба. Голова думає, треба так зробити, серце відкликається на щось інше, інтуїція вам підказує щось зовсім інше, і це вже конфлікт самий з собою. Тут наведіть спочатку порядок в себе, так? Можливо, конфлікт на роботі, можливо, конфлікт вдома, якась конкуренція. Вам хтось подобається, ви хочете якогось місця, його треба ще побороти. Якщо ви боретеся за своє місце під сонцем, продовжуйте боротьбу, тому що наступна карта – ви переможець. Розумієте? Тут ще важливо на свою сторону перекинути якихось людей, тобто знайти однодумців, які вас підтримують. Чи це в робочому колективі, чи це вдома, щоб ви перемогли. Дерзайте, як то кажуть. Щиро дякую вам за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!